Корабель із туристами затонув на півночі Колумбії. Судно, на борту якого перебувало 170 пасажирів, пішло під воду за лічені хвилини. Свідки кажуть, у жодного туриста не було рятувального жилета, а витягали їх із води місцеві рибалки. У кораблетрощі загинули 6 людей. Доля ще 16 досі невідома. Більше про катастрофу Катерина Федорченко розповість.
Катастрофа сталася за кілька сотень метрів від берега. Переповнений туристами чотириповерховий пором із назвою «Адмірал» несподівано почав тонути. Люди в паніці вибігали на палубу і стрибали у воду. Усе тривало лічені хвилини.
Con la familia estábamos ahí cuando ya empezamos a sentir grito, bulla y la gente nos empezó a informar.
Ми гуляли з сім'єю на березі, як раптом почули крики. Озирнулися і побачили, корабель йшов під воду.
Hacia el fondo había un barco que había salido con varias personas, de 4 pisos.
Деякі потерпілі були у відчаї й дерлися одне на одного, аби вижити.
Y empezamos a grabar.
Жоден пасажир не мав рятувального жилета. Свідки розповідають, першими на поміч жертвам кораблетрощі прийшли місцеві рибалки та інші туристичні судна. Вони витягали людей та відвозили на берег.
En verdad fue increíble ver a todos los sobrevivientes que venían.
Це приголомшувало бачити, як пробивали ті, хто вижив. Усі зібралися разом і почали допомагати, але, чесно кажучи, це був дуже сумний досвід.
Todo el mundo se solidarizó, ayudó un montón y en verdad nos dio mucha pena, o sea, vivir.
Лише згодом до місця катастрофи прибули рятувальники. Спершу вони повідомили про 9 жертв кораблетрощі та згодом знизили сумну цифру до 6.
На облавку було 170 пасажирів, 99 із них врятувались одразу, і ми змогли допомогти ще двом групам по 20 людей.
Circunstancialmente se presenta esta novedad donde se hunde un barco turístico que transportaba alrededor de 170 personas. De esto inicialmente 99 lograron salir por su propia cuenta, luego se lograron sacar
18 потерпілих доправили до шпиталю, і ми сподіваємося знайти зниклих безвісти.
Зниклими безвісти досі вважають 16 людей. На місці катастрофи проводять пошукову операцію. Поки влада з'ясовує точну причину трагедії, місцеві розповідають, пором «Адмірал» уже тонув лише за 3 місяці до аварії. Але тоді власнику вдалося полагодити судно, яке й вийшло в трагічний рейс. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.